Виставка живопису «Мистецькі наративи Наталії Демедюк», презентація якої відбулася днями у Рівненській обласній універсальній бібліотеці, це подія не лише для колег та друзів відомої рівненської медійниці Наталії Демедюк. Привітати презентантку прийшла лише частина з когорти рівненських журналістів, письменників та художників.
Коли я чую десь чи бачу Наталку Демедюк, то воно в мене саме собою поєднується як її медійність, і поетичність, і художність. От вона як і художник стає більш професійним, і поезія її вже багато років знає книжки, і медійність вдала, і все таке триєдине. Ну, можливо, це ще й не всі її <laughs> риси, але я коли спілкуюся з Наталкою, чи коли бачу її роботи, то чи читаю поезію, то я завжди надихаюсь, бо це цікаво, це дійсно цікаво, і я хочу таку роботу одну з робіт мати в колекції, бо в мене велика колекція вдома, я думаю, Наталки щось придбаю. От, тому я вітаю Наталку, вітаю бібліотеку, вітаю рівнян.
Наталія Демедюк – професійна журналістка та поетеса, викладачка та ведуча проєкту «Про важливе» на ютуб-каналі «RIVNE LIVE», учасниця виставок живопису, учасниця фотовиставок, громадська діячка, медіа-менеджерка, телерадіоведуча, генеральна директорка медіа-центру «Третя столиця», членкиня Національної спілки журналістів України та Національної спілки письменників України. Її багатогранність сформувалася разом із життєвим та творчим досвідом. Ігор Філик – класний керівник Наталії у Рівненській міській художній школі, ще коли її директором був Анатолій Мартиненко. Нині згадує свою ученицю та пишається нею.
Дуже приємно, що той весь її творчий потенціал Наталки, вона так гарно реалізує, тому що я пам'ятаю з часів школи, вона справді так себе і проявляла. Вона і тоді вже писала поезію, і непосидюща така. І пам'ятаю це все. І вона швидко дуже захоплювалася всім якимись новими такими, напрямками, така жадна до всього нового.
Напевно, ця жадоба до творчості і стала причиною тієї багатогранності, за якою зараз впізнають Наталію Демедюк. Мисткиня є лауреаткою літературних премій Михайла Дубова та Валер'яна Поліщука, Всеукраїнської приватної літературної премії «Рівненський акцент», міжнародної премії «Калинові мости» у галузі телерадіожурналістики та інших нагород. І визначити, що у творчості Наталії важливіше – поетичне слово чи живопис, безумовно, важко.
Знаючи вже Наталю як поетесу, я справді дуже з великим, високо ціню як читач, і я читаю те, що мені попадається. І якось я був Перший період, коли Наталя почала займатися, то я їй якось мав необережність так сказати, що мені поезія більше їй подобається, аніж живопис. То тепер я вже так не скажу, бо тому що насправді рівень високий, дуже цікаві оригінальні роботи. В неї з'явилася своя індивідуальність, манера цікава така, при тому всьому, що пошуки, видно, і тривають, вже з'явилася акварель, бачу, що дуже приємно мені, я як аквареліст, мені це теж мене так радує. Я сподіваюся, що це теж якийсь мій вплив на це, можливо, був колись.
Проте на початку було слово. Андрій Бабінець, головний редактор газети «Вільне слово», вважає, що талановита людина має талант до всього.
Наталка неординарна особистість. Ось, незважаючи на свою таку тендітність, має дуже сильну потужну ауру. Вона, я сьогодні їй сказав, кажу, ти талант триєдиний в тебе. Але це, очевидно, ще далеко не все. Вона не тільки журналіст, не тільки поет, не тільки пише гарні картини, але вона ще й фотографує, наскільки я знаю. Я не здивуюся, якщо ще вона десь пройде якийсь певний час, і вона ще щось проявиться в чомусь. Тому якщо людина талановита, то вона талановита у всьому.
З 2017 року Наталія займається у групі художників «Артклумба» Анатолія Іваненка та в студії «Колоарт». Художниця працює переважно у техніці олійного живопису. Наталія Демедюк є учасницею чималого числа виставок живопису у Рівному та співзасновницею мистецької антивоєнної імпрези «Просто неба», яку започаткували рівненські художники у червні 2022 року спільно з бібліотекою на Лебединці.
Мені дуже подобається, як Наталя створює свої роботи. Це насправді відбувається дуже швидко і спонтанно. Бувають моменти, коли вона приходить на заняття із великим запізненням, майже на півзаняття, і каже: я вже не знаю, відкривать мені фарби, не відкривать. Кажу: Наталя, відкривай. І тільки після цієї фрази, як вона сказала, в той момент народжується шедевр, прям геніальний. І тому в нас є таке крилате слово відкривати фарби, коли вона сумнівається. І тоді ми знаємо, що буде просто шедевр.
У 2021 році Наталія Демедюк презентувала першу персональну виставку живопису «Інтермеццо. Закохана в життя», яка відбувалася в рамках проєкту «Євроарт для талановитих». Чимало картин Наталії Демедюк знаходяться у приватних колекціях в Україні, Канаді та Польщі.
Ми бачимо, як це затишно, як це прекрасно, скільки в житті кольорів. Ці кольори всі можуть зібрані бути і подані людині для того, щоб вона милувалася життям, милувалася цими предметами, милувалася цією природою, цими квітами. І вони на полотні, хоча кажуть, що гарніше природи нічого не буває, Ідіть в природу, і там ви побачите, але тут ви також побачите. І не кожен може це передати.
На виставці «Мистецькі наративи Наталії Демедюк» представлено 34 роботи, які виконано у різних живописних техніках – олія, акварель, пастель, графіка. На презентації художниця читала вірші, а відома рівненська бардеса Валентина Слуквіна виконувала пісню на вірші Наталії Демедюк.
Загалом виставка дуже гарне враження справила, насправді. І якось професійна подача, якесь оформлення, і сама експозиція так приємно. Радий за Наталю. Я впевнений, що вона ще покаже, ще краще себе покаже згодом.
Отже, шанувальники творчості Наталії Демедюк в очікуванні нових звершень. До речі, наступна поетична збірка поетеси уже у видавництві та незабаром побачить світ. Персональна виставка «Мистецькі наративи Наталії Демедюк» працюватиме до 19 червня. Деякі роботи Наталії можна придбати для приватних колекцій.